Кіровоградщина – одна з найкращих областей України по залученню дітей до позашкільної освіти. Про це повідомив заступник голови О Д А Сергій Коваленко на засіданні виїзної методичної ради Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Всього в області діє сімдесят позашкільних закладів, в яких займається понад п'ятдесят п'ять тисяч дітей. За цим показником Кіровоградщина посідає четверте місце в Україні. Ознайомитись з досвідом місцевих позашкільних закладів у Кропивницький прибули представники Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Учасникам засідання про свою роботу і досягнення розповіли юні натуралісти з обласного центру та районів області.
Освіта, в тому числі і позашкільна, є тією галуззю, до якої обласна державна адміністрація, обласна влада, особисто голова ставляться з великою увагою і з розумінням того, що саме зараз відбувається розбудова нової української школи.
Власне, ми приїхали звірити, побачити один одного, відчути кроки, відчути ці точки прориву, побачити можливу систему розвитку позашкільної освіти, зрозуміти пріоритетність позашкільної освіти. Ми приїхали просто побачити і відчути той порив, який сьогодні існує в вашій області.